Ну що, скільки сьогодні буде? Перевіримо. Чому в спеку гинуть рослини? Найчастіше недостатньо поливу, так? Банальна причина. Але глибше копнемо, глибше. Не працює коріння. Коріння не розвинено і не може поставити воду по всій кроні. Не розвинено коріння чому? Травмували при пересадці, посадці. Був неякісний саджанець, якісь хвороби в кореневій системі, перелили. Ну так, майте на увазі, стимулюємо коріння і полив помірний, антистресанти. І хоч на дворі досить спекотно, у мене стрижка, літня стрижка чагарників дерев. Барбарис, лаванду поки не стрижу цю, ще зачекаю. Це пізня лаванда ряболиста. Потрібно мігдаль дерево підстригти, десь там плющ вже позаростало все. Ну, ось така стрижка. Стрижка поточного прирісту. Кущі, які я сьогодні підстригла, це бузок на штамбі. Ось такий він став компактним. Потрібно було раніше це зробити, але все не було часу, дотягнула. Краще зараз все ж таки підстригти, ніж залишати його в нестриженому стані. І я під час стрижки прибираю сухі суцвіття. Оцей кущ ще не підстригла. Також він щеплений на штамбі. Зрізаю сухе, вкорочую довжину пагонів. І хай цей світ зачекає, бо Кай відпочиває. Все сохне, а портулак пре і пре. <laughs> Потрібно видаляти. Сапочкою це все роблю. І знову в продажу у нас сапки. Дивіться, оце моя улюблена на півмісяць. Ну, брудна, тому що працюю. Не може бути чистим інструмент, який в роботі. Ще одна сапка, яка сапка, тяпка, яка у мене в роботі, це трикутна. Обидві в роботі. Це більш поверхневе коріння, портулак ось нормально. А якщо щось з стрижневим корінцем, то мені краще трикутною. Заточка тут класна, тому що хтось пише, та я таку сапку за 50 гривень на ринку купив. Ні, це японська професійна сапа, не знаю, буває чи сапа професійна, японський інструмент. І це ручна зборка. Чому ми так довго їх чекали, поки японці це все зробили, чай попили, промедитували, ми чекали. Нова сапа – це ось така. Я її вже теж спробувала.
Ну, це щось середнє між двома, скажімо так. Вона дешевше, тому що це інший виробник. Але також Японія. Теж раджу вам. Надам посилання, будь ласка, замовляйте. Все є в наявності, поки не розгрібли, як гарячі пиріжки. Що, заморився? Да? Так працював. Заморився. Альбіція зелена. І ось такі її сіянці я буду розсаджувати по горщикам. Зараз у розчин коренеутворення ставлю. До вечора. Вечора вже буде пересадочка. Дай булочку. Дай булку. Та дай булку. Взагалі-то моя. Я її Фреду давала, ти вкрав. Коржик, ти теж клянчиш, а він не дає. Що це за собака? Запитання по добриву для хвойних. А саме, щоб воно було більш-менш адекватна ціна і щоб було комплексне добриво. Що маю в продажу? Добриво супер для хвойних. Тут не так багато азоту, бачите, тільки 3%, і це для хвойних норма саме в цей час. Зараз потрібно всім рослинам багато, щоб було калію. Тут калію 38. І є і магній, і залізо, і бор, і мідь. І це добриво ми можемо застосовувати як полив під корінь, так і оприскування. Другий варіант – Сізарин Ультра. І не дивіться, що тут намальовані овочі, ми завжди дивимося на формулу, що саме входить у склад. Ось тут розписано. Тут, крім мікро- і макроелементів, є ще амінокислоти. Тобто цей препарат ще виступає як антистресант. Тут є багато калію і багато магнію. Також те, що потрібно зараз рослинам в спекотні дні. Якщо ви самостійно робите замовлення на сайті, то не переплутайте, у нас в наявності є ще сізарин укорінювач. Він сприяє нарощуванню кореневої системи, а також він поліпшує ґрунт, тому що там у склад входять триходерма. Є амінокислоти, є екстракт водоростей і теж потужний препарат. Лапочками обійняв. Боже, ти думаєш, я заберу? Після тебе я її вже не буду їсти.
З коржиком поділися. Запитання, а чим можна підживити для бутонізації? Тобто, якщо у вас бутончики тільки-тільки набирають обертів. Одне з добрив, ось таке, це гранульоване, яке ми застосовуємо в ґрунт в сухому вигляді, і потім потрібно полити. Другий варіант добрива, і я поряд з красоткою Дарсі Базил, англійська троянда, яку я пересадила в цьому році, тому вона не має такого рясного цвітіння, але все ж таки радує. І я пропоную добрива по листу Плантафол. Воно має у складі прилипач. Формула, ви бачите, 10 азоту, 54 фосфору, 10 калію. Це добриво підійде, якщо рослини у вас здорові, якщо їх багато, і вам зручно саме зробити оприскування. Ну, так швидше буде, ніж ви кожну трояндочку проливаєте. Добриво мастер ми також можемо застосовувати перед бутонізацією. І це добриво не тільки для троянд підійде, для гортензії, для квітучих багаторічників, а також для молодих рослин, які ви нещодавно висаджували восени чи навесні. Тому що фосфор, а тут його 40 одиниць, він ще і стимулює коріння. Тому добрива для бутонізації, для цвітіння можна застосовувати на молодих рослинках. Це добриво саме для поливу, вистачить його на 100 літрів води, 20-25 грамів потрібно, воно дуже швидко розчинюється у холодній воді і проливаєте під корінь. Можна його застосовувати кожні 10-14 днів. І у складі ще й мікроелементи. Заховалося під затінюючу сітку, 60 щільність, сонечко з тієї сторони. Бачите, як воно, все ж таки захист є. Покажу вам деякі біопрепарати. Це трихофіт, і ми його застосовуємо, гриб триходерма, застосовуємо для того, щоб запобігти грибковим захворюванням і для відновлення ґрунту, для поліпшення ґрунту. Він вбиває патогени в ґрунті. Якщо, наприклад, фузаріоз, чи ще щось, чорна ніжка, чи гнилі кореневі, він допоможе рослинам. Це може бути як профілактика, полив або оприскування, так ми і відновлюємо ґрунт після застосування хімічних препаратів. Оця пляшка йде на десь 13 літрів води, ну, на велике відро, і ми поливаємо ґрунт або робимо оприскування.
Це я тут можу ходити, як Шерлок Холмс. Чому на листочках шерсть? <laughs> Ну, це Фред бігав тут. Йому тут теж комфортніше. А оце насіння, це попадало у нас тут дерева. То добре, що зараз закрила, треба попідметати мені. І ще один відомий біопрепарат Гуапсін. Якщо коротко, то це два в одному. Він і від шкідників, і від хвороб. Але це буде профілактика у складі бактерії, у складі екстракт перцю, куркуми. І цей препарат безпечний для бджіл, можна робити оприскування, небагато його потрібно. Розписано тут на інструкції 20-25 мл на 1 літр води. Тобто оце 250 на 10 літрів води і ви робите оприскування. А зараз вже вечір, я готуюсь до оприскування овочевих. Буде сьогодні підживка бором, препарат Боро Плюс, це для зав'язі. Також застосовую гуапсін, прилипач, ось така буде бакова суміш. Всім дякую за увагу, всім тихого вечора, тихої ночі і мирних днів. Слава Україні!